Чотири види випробувань включено до програми змагань. Учасники чемпіонату констатують, що додаткових тренувань не проводили, а усі випробування – дійсні нормативи підготовки рятувальників. Однак справа у швидкості виконання завдань і проходження смуги перешкод.
В змаганнях будуть задіяні всі райони області, воєнізовані частини, десь порядка ста двадцяти чоловік будуть змагатися в таких видах спорту. Це подолання стометрової смуги з перешкодами, підйом по штурмовій драбині, підйом по висувній драбині, пожежна естафета та бойове розгортання. Цей вид спорту є нашим професійним.
Тому що така робота. Ми ліземо туди, куди люди, звідки люди тікають.
Виховується командний дух, особливо в бойовому розгортанні, коли потрібно активно, швидко і в заданий термін подати воду на рукави. Так само подолання по висувній драбині в вікно третього поверху, так само по штурмовій драбині вікно четвертого поверху.
Пожежно-прикладний спорт допомагає в житті, в професійній діяльності, впевнено почуватися.
Імені Герговського, тому що це чудова людина, чудовий спортсмен, притом займався всіми видами спорту, навіть тими не тільки прикладними, а і гирі піднімав, і футбол грав. А так приурочили і назвали, що ці змагання в честь пам'яті Герговського Володимира Станіславовича.
Команда переможців отримує перехідний кубок обласного чемпіонату з пожежно-прикладного спорту.